Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу про всі актуальні способи заробітку, на яких ви зможете заробити без вкладень. А для того, щоб перейти на дані способи заробітку, перейдіть за посиланням, що буде в описі. Перейшовши, ви попадете на ось таку першу статтю. Як бачимо, Таскомбанк безкоштовно подарує двісті гривень вам та сто гривень за кожного запрошеного вами друга. Все, що вам потрібно зробити, це перейти за цим посиланням в форму, вказати в цій графі мій номер, далі написати ваше ім'я, ваш номер телефону, поставити галочку і нажати на кнопку «Відправити». Після чого переходите за цим посиланням, скачуєте їх додаток, відкриваєте будь-яку дебетову карточку і на протязі семи днів після відкриття вам на карту прийде сто гривень, які ви зможете відразу вивести. Також ви можете запрошувати друзів по своїй реферальній ссылці і на кожному заробляти по сто гривень. І ще додатково ви можете отримати ще плюс сто гривень, якщо відкриєте кредитну карточку і візьмете кредитний ліміт у розмірі сто гривень і його кудись витратите. То таким чином вам ще прийде додатково плюс сто гривень. Наступний спосіб заробітку – це Пумб. Тут так само вам необхідно просто перейти по моїй ссылці, відкрити карточку Пумб і за це вам може прийти сто або двісті гривень. Бачимо, що по сто гривень дають за відкриття дебетової карточки «Все карта» і по двісті гривень за відкриття кредитної карти «Все можу». По даній карті вам необхідно зробити будь-яку оплату картою від ста десяти гривень. І таким чином вам прийде додатково сто або двісті гривень і прийде додатково мені також кошти. Далі ви можете також запрошувати друзів і заробляти до двохсот гривень максимум на одному запрошеному другові. Наступний спосіб заробітку на Альфа-Банк. Так само переходите по моїй ссылці, відкриваєте звичайну дебетову карточку і відразу вам прийде плюс сто гривень. Після чого ви зможете запрошувати друзів по своїй реферальній ссылці і також на кожному заробляти по сто гривень. Зараз в Izibank також можна отримати максимум сто п'ятдесят гривень за себе і сто п'ятдесят гривень за друга. Все, що потрібно зробити, це перейти по моїй ссылці, відкрити карточку. Якщо ми, якщо ми відкриємо звичайну дебетову карточку, то вам і мені прийде по п'ятдесят гривень. Якщо ж ви відкриєте віртуальну карточку кредитну, то вам і мені прийде по сто п'ятдесят гривень. В А-Банк ви можете зараз отримати безкоштовно п'ятдесят гривень, просто відкриваєте карточку по моїй ссылці. За це вам приходить плюс п'ятдесят гривень на кешбек. Далі запрошуєте ще одного друга по своїй ссылці, і у вас вже на кешбеку буде сто гривень, і ви зможете їх відразу вивести на свою карточку. KAIF DAO Platform. Дуже популярний зараз спосіб заробітку. Все, що вам потрібно, це перейти в бот, нажати на кнопку Старт, вирішити рівняння і в розділі Activities виконати три завдання. Підписатися на їх телеграм-канал, підписатися на їх твіттер і скачати їх додаток і зробити хоча б одне голосування. Також ви зараз можете купити дані токени Ось тут в кінці цієї статті я залишив посилання. Ось ви можете перейти на сторінку Member KAIF Platform і безкоштовно і купити дані токени зі знижкою в двадцять відсотків. Можна купити зараз по нуль цілих дванадцять відсотків. Лістинг планується в першому кварталі даного року. Знаю, що е, C E O даної платформи вже договорився про співробітництво е, з декількома біржами і також з декількома хорошими компаніями, тому токен має дати досить непогані ікси. Тому я рекомендую вам обов'язково чим більше заробити даних токенів, а в кого є така можливість, ви можете їх придбати зараз по знижці і зробити як мінімум два ікса. Хоча я думаю, що тут буде і три, і чотири, і навіть може і десять бути іксів. Тому рекомендую. Так, наступний спосіб заробітку на банку власний рахунок. Просто відкриваєте карточку по моїй силці і вам дають п'ятдесят гривень. Ці п'ятдесят гривень ви можете витратити в магазині Сільпо. Так, ще п'ятдесят гривень можна отримати від Монобанк. Просто відкриваєте карту віртуально по моїй ссылці і отримаєте ви плюс п'ятдесят гривень, і я отримаю плюс п'ятдесят гривень. Далі запрошуйте одного, одного друга по своїй ссылці і виводите сто гривень на свою карточку. Е, біржа, як же ж вона називається? А, F M C Pay. Е, безкоштовно дає вам нуль цілих сімдесят п'ять долара за проходження верифікації і нуль цілих сімдесят п'ять долара за кожного запрошеного друга. Вивід з даної біржі я вже перевірив, тому все працює. Е, можна зараз також скачати додаток Bondex і майнити безкоштовно криптовалюту кожного дня. Е, в цьому році вони вже е, кажуть, що сто відсотків запустять даний токен на біржу, тому можливо з цієї, з цієї роздачі щось і вийде заробити. Так, наступний заробіток на Tango. Тут просто е, скачуєте додаток Tango по моїм посиланню і проводите прямі трансляції. Цей заробіток більше підходить для дівчат. Ви проводите прямі трансляції, можете просто слухати музику або ж читати якусь книгу. Ну, зазвичай, що ви робите, розважатися на даній платформі. І вас будуть дивитися мажори закордонні і дарувати вам подарунки. Ці подарунки ви можете конвертувати в долари, відповідно, вивести всі кошти на Payoneer і після цього перевести кошти на свою карточку Приватбанку. По реферальній програмі з Tango я вже вивів близько семисот доларів. Тому це також досить непоганий заробіток. Наступний заробіток на опитуваннях. Просто переходите по даній ссылці, реєструєтесь, проходите опитування і за кожне опитування вам платять кошти. Також можете запрошувати друзів по своїй реферальній ссылці, щоб чим більше грошей заробити. Тут все аналогічно на Opinion, також ми заробляємо кошти на проходження опитування. Наступний заробіток на платформі Zephyr. Тут вам необхідно зареєструватися за, мої, за моїм посиланням. Після чого підтвердити свою пошту.
І перейти в свій особистий кабінет. Нажимаємо на кнопку Free Gifts і бачимо, що ми успішно зареєструвались. Далі нам необхідно зареєструвати хоча б одного друга по своїй ссылці і підписатися на їх соцмережі. Після чого пишемо для цієї людини. Вона підтверджує, що ми виконали ці всі завдання, і нам нараховують безкоштовно десять доларів, на які ми можемо робити ставки, і набравши мінімальну суму п'ятдесят доларів, ми можемо вивести всі кошти зароблені. Також, якщо ви набрали хоча б десять-двадцять доларів на ставках, то ви можете просто докинути суму, що було п'ятдесят доларів, і вивести всі кошти. Наступний заробіток на мекс. Просто зареєструйтесь, пройдіть верифікацію, і на протязі чотирнадцяти днів вам безкоштовно дадуть п'ятнадцять доларів на ф'ючерси. На ці п'ятнадцять доларів ми робимо торговий оборот більше п'яти тисяч доларів на ф'ючерсах. І е, за це нам приходить е, додатково плюс п'ять доларів, які вже ми можемо вивести. <coughs> Наступний заробіток на платформі Moneyveo. Moneyveo платить чотириста гривень за кожного запрошеного друга. Тому якщо ви перейдете по моїй ссылці, е, тут виберете суму, яку ви бажаєте позичити, термін і позичити кошти, то мені безкоштовно дадуть чотириста гривень, з якими я поділюся з вами наполовину. Після чого ви зможете повернути кредит, якщо він вам не потрібен, і запрошувати друзів по своїй реферальній ссылці і заробляти на кожному запрошеному другові плюс чотириста гривень. MainCredit це аналогічно, просто позичаєте будь-яку суму, не менше п'ятисот гривень на сім днів. І тримаєте кредит як мінімум сім днів. Після чого погашаєте, пишете мені. Я вам скидаю сто двадцять п'ять гривень, після чого ви, якщо кредит вам не потрібен, можете його погасити, запрошувати друзів по своїй ссылці і заробляти на кожному запрошеному другові плюс двісті п'ятдесят гривень. І останній заробіток на Кредит Плюс. Просто берете будь-яку суму в позику на будь-який термін і буквально через тридцять хвилин вам прийде на мобільний телефон плюс сто гривень. Після чого ви можете відразу погасити кредит. В принципі, на цьому все. Ці всі заробітки особисто мною перевірені. Всі платформи виплачують кошти, тому рекомендую кожному зареєструватися і забрати найлегші гроші з кожної із платформ. Тим паче, що вони всі виплачують, і на цьому можна досить непогано заробити на собі і також на кожному запрошеному другові. Так, в принципі, на цьому все. Підписуйтесь на мій канал Реферал, на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Тут буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.